Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У тимчасово окупованому Луганську ліквідували колаборанта росіян, депутата та колишнього керівника народної міліції Михайла Філіпоненка. Його автомобіль підірвали. Про це повідомили російські терористи в середу 8 листопада, посилаючись на сина Філіпоненка. Вони пишуть, що в автівці колаборанта спрацював вибуховий пристрій і він був смертельно поранений. Також проросійські пабліки показали фото з місця ліквідації Філіпоненка. На них значно пошкоджений автомобіль, ймовірно, Ford Expedition. У салоні та на задніх дверцях видно кров. Як повідомляє Рух Чесно, у 2012 році Філіпоненко невдало балотувався до Верховної Ради від партії «Нова політика». Тоді він був директором приватного підприємства «Елітстрой» в Луганську. З 2020 року перебуває в розшуку. Його підозрюють у посяганні на територіальну цілісність України. Цьогоріч Філіпоненко балотувався на псевдовиборах від Ліберально-демократичної партії РФ на Луганщині. У ГУР розкрили подробиці ліквідації екс-начальника управління народної міліції ЛНР. В окупованому Луганську було знищено військового злочинця Михайла Філіпоненка. Це спільна операція ГУР МО та представників місцевого руху опору. Його автомобіль висадили в повітря о 8:40. Він загинув на місці. Філіпоненко причетний до організації тортур на окупованих територіях Луганщини. Також він особисто катував людей. Зокрема, найбільше ненавидів 128-му бригаду та бригади із заходу України. Неодноразово найбільше знущався над хлопцями саме із заходу України. Раніше колаборанта вже намагалися ліквідувати. 21 лютого 2022 року його автомобіль підірвали поруч із будівлею представництва ЛНР у спільному центрі з конторою і координації режиму припинення вогню, унаслідок чого постраждав водій Філіпоненка. Цього разу карма його таки дістала, помста за всіх закатованих. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.